Історія села Чорнобаївка. Чорнобаївка знаходиться приблизно в одинадцяти кілометрах від Херсона. Під час російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року Чорнобаївка постраждала чи не найбільше. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Наразі важко простежити, коли на території села Чорнобаївка було засновано перше поселення. Втім, існують неспростовні докази того, що вже на початку п'ятого століття тут жили готи. Зокрема, про це розповідає історик та співробітник Херсонського краєзнавчого музею Сергій Дяченко. У дві тисячі восьмому році до краєзнавчого музею подзвонила одна з родин з Чорнобаївки, власне, з Чорнобаївських хуторів, та запросила археологів дослідити стародавнє поховання, яке відкрилося під час викопування льоху. Ним виявилося поховання заможної готської дівчини початку п'ятого століття, тобто йому півтора тисячоліття. За словами дослідника, ця знахідка є унікальною з кількох причин. Готи жодним чином не маркували своїх поховань, тому їх досліджено лише одиниці під час випадкових знахідок, як описано вище. На час створення поховання Україною вже пройшла навала гунів, і на узбережжях Дніпра готів практично не лишилося. Як бачимо, на території сучасної Чорнобаївки все ж залишалося одне з небагатьох поселень цього народу. Саме поховання вказувало на шляхетне походження дівчини, адже при ній було знайдено багато унікальних предметів та прикрас. Великі срібні фібули, сердолікові та скляні буси, кістяний гребінець, скляний конусоподібний кубок, коштовний посуд. В ході подальших досліджень було виявлено й інші поховання готів, що ще раз свідчить про те, що тут було поселення готів, а не випадкова окрема могила. Нагадаємо, йдеться про поселення п'ятисотих років. Про жодну Московію та Єкатерину взагалі мови й бути не могло. Звісно, що як і в будь-якого давнього поселення, в історії Чорнобаївки були свої злети та падіння. Тому на певний час вона зникає з поля зору істориків і виринає у напівміфічній легенді вже козацької доби. Легенда про Чорноброва. Легенда про козака Чорноброва оповідається істориком Йосафатом Гарматюком. Він був жителем села, вчителем історії в місцевій школі та активним учасником життя Чорнобаївської громади на початку дев'яностих років. За цією легендою, наприкінці сімнадцятого століття, це за сто років до Екатерини, якщо що, козаки під проводом легендарного Чорноброва прибули на наші землі для того, аби боронити Січ від татарської навали. Самого козацького поводиря татари на власний нанір звали Чорним Баєм, тобто Чорним Володарем. Звідси й йде Чорнобай, Чорнобаївка. Боялися Чорноброва дуже сильно, адже йому приписували властивості характерника, вміння чаклувати та замовляти.
Українські оборонці поставили в наших краях три фортеці, які було названо Чорнобаївською, Гусаківською та Степанівською. Названо їх на честь трьох друзів та козацьких провідників – Чорноброва Чорнобая, священника Гусака та козацького сотника Степана. По центру між тих фортець постала церква Пресвятої Покрови. Тут козаки несли свою нелегку службу. Загін Чорноброва налічував сто п'ятдесят людей. Попри це, відзначалися ці козаки винятково хоробрістю та бойовою вдачею, що ще більше підтверджувало віру в надприродні сили їх ватажка. І от, одного разу в свято Трійці, сьомого червня, татарське військо, що налічувало близько тисячі озброєних чоловіків, прибуло в ці краї й отаборилося на березі Дніпра. З собою вони везли награбоване в Україні майно та полонених дівчат. Загін Чорноброва, попри чисельну перевагу ворога, напав і повністю роззброїв бусурман, звільнивши полонянок та відібравши награбоване. Пораненими, та й то легко, з бою вийшло лишень двадцять козаків, всі інші лишилися цілими та неушкодженими. Священник з місцевої церкви наказав дівчатам скинути їх кайданки у воду і промовив над ними замовляння. Відтоді вважається, що Чорнобаївку замовлено проти ворогів. Багато з тих врятованих дівчат вирішили лишитися при своїх рятівниках, пошлюбитися з ними, і козацьке поселення розросталося, родилися дітки, які продовжували розвивати рідне поселення. Наскільки достовірною є ця легенда, судити важко. Втім, неспростовним фактом є те, що ще до приходу на наші землі московитів тут і справді панували козаки, які змагалися за землі Причорномор'я з кримськими татарами. А щодо замовляння, як ще можна пояснити те, що творилося у Чорнобаївці протягом нинішньої війни? Московитська легенда. Тут ми зупинимося коротко. Варто лише відзначити, що з моменту приходу на Херсонщину, Біліховиччину московитів люди проживають у Чорнобаївці безперервно. Це підтверджено документально. А що сталося з козацькими фортецями з легендарної оповіді, наразі встановити достеменно неможливо. Згідно з офіційною версією московитів, про виділення земель за межами Херсона під заселення розпорядилася сама імператриця Єкатерина Друга у тисяча сімсот вісімдесят другому році. Історія така. Спочатку ці землі входили до складу новоствореного Херсона. Втім, вісімнадцятого серпня їх було відділено від міста і постановлено віддати жителям Херсона під заміські резиденції. Відтоді московити й виводять дату заснування Чорнобаївки. В більшості вважається, що містяни займалися тут сільським господарством та садівництвом, а першими поселенцями стали купець Іван Дофіне та міфічні родини Чорнобаєвих, Гусакових та Степанових. От тільки відомостей про ці три роди наразі просто не існує, та й назва так званих резиденцій доволі дивна – хутори. В московитів пояснення до такого нетипового для їх мови терміну просто немає.
Розвивалося село Чорнобаївка поступово, без інтенсивності, але на час повномасштабного вторгнення до України ворога у дві тисячі двадцять другому році населення Чорнобаївки складало близько дев'яти тисяч осіб. Як бачимо, історія Чорнобаївки та іншого села Херсонської області Степанівки практично нерозривна. Гусаківські хутори було поглинуто Чорнобаївкою, а Степанівка оформилась в окремий населений пункт.